Ось у нас є така проблема, ось не дали примикаючий профіль до вікна. І ось потріщало. Ще покажу ось. Ну і так по всьому вікну. Що ми зараз будемо робити? Зараз ось шпакльовка семіновська для ремонтних робіт, яка швидко сохне. Підшпакльовуємо і далі беру акриловий герметик, це резітовський, і буду пройдуся акриловим герметиком. <clears throat> Обклеювати буду ось такою малярною стрічкою. Це спеціальна стрічка для гофронова, для арок. Тому що у нас тут арка, і вона ось від моста, вона тягнеться. Тобто можна криві лінії нею обклеювати. Потрібно буде арку тут обклеїти повністю. Ну, зараз зроблю і покажу вам результат. Так, обклеїв я стрічкою. Хочу показати цей момент. Ось як вона гнеться і обклеює. Зараз будемо ґрунтувати ось оці от, де у нас повідпадала шпаклівка місця, і далі будемо все акриловим герметиком його забивати. Ну, пошпаклюємо потім акриловим герметиком. Так, попідшпакльовував я вже ось наші тріщини. Зараз покажу, ось тут підшпаклював, ось тут. Ось тут підшпакльовано. Видно, що вона біленько підсихає. Що хочу сказати, перший раз працюю цією шпаклівкою, це ремонтна шпаклівка від Самін. Вона дуже цікава шпаклівка, вона як зефір, бачите, легенька така. Ось, виробник запевняє, що вона сохне один шар там, ну, шар міліметр сохне 20 хвилин і можна вже фарбувати. Якщо товстіший шар, то там буде сохнути довше. Плюс її не потрібно шліфувати. Так що чекаємо, зараз хай підсихає шпаклівочка. Ну, перед цим ми ще загрунтували, звісно, підшпаклювали і далі будемо герметиком заробляти. Так, заробив я вже акриловим герметиком. Ось таке у нас примикання вийшло.
Ось так виглядають уже пофарбовані відкоси.